Отже, сьогодні відзначаємо День гідності та свободи. Нині ми вже говорили про те, які заходи з цієї нагоди відбуваються в Литві. Наразі маємо змогу поговорити про те, як відзначатиметься українське свято в Італії з Олесею Татарин. Вітаємо, Олесю! Тож розповідайте, як відзначається українське свято у Італії.
Доброго дня, Україно! Українське свято для українців – це, на жаль, свято в душі, тому що все-таки це робочий день. І багато громад відзначили це свято ще вчора, попередньо, українськими святами, які продемонстрували, як, як то зазвичай у нас проходить на протязі останніх років, де показали, як завжди, нашу культуру, наші традиції, розповіли про наші події останніх років. Тому що всі ви прекрасно знаєте, і ми не один раз про це говоримо, що, на жаль, події в Україні висвітлюються дуже однобоко і дуже мало в, в італійських мас-медіях. Сьогодні пройдуть, скажімо, такі більш традиційні флешмоби з привітаннями для, до українців всього світу і з привітаннями Україні, до українців в Україні. І нас...
Пані Олесю, так, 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 слухаємо вас, так.
Так. Тому що, як я вже казала, це у нас робочий день і, на жаль, все, що ми, все, що у нас відбувається, ми стараємося проводити під, масові заходи під час вихідних.
Пані Олеся, як світова спільнота ставиться до перетворень, котрі відбулися в Україні після революції? Зокрема, як ставляться в Італії?
Як я тільки що сказала, італійські мас-медіа, на жаль, дуже однобоко висвітлюють все, що у нас відбувається. Тому що, на жаль, російська, проросійська пропаганда тут дуже потужня. Але не можна змінити того факту, що українці всі, кожної, в кожному місті, по всій Італії існують громади, які проводять велику гарну роботу, яка, хочеш не хочеш, доходить до сердець італійць, італійських, наших італійських друзів. Проводяться і маніфестації, проводяться свята української культури, проводяться культурні читання, ознайомлення з книгами. І недалі, дедалі більше людей е, сприймає Україну не як частиною Росії, а давно вже зрозуміли, що Україна – це окрема нація, окрема держава з великим культурним фондом, з великим історичним минулим. І все далі і далі, далі і далі більше італійців відкривають очі на наше на наші проблеми, на наші, на наш біль останніх років і дуже-дуже багато допомагають. І Революція Гідності для багатьох італійців стала взірцем до наслідування. Дуже-дуже багато прогресивних, прогресивних, розумних людей зрозуміли, що е, сила духа Украї... силу духу українців неможливо зламати нічим, тим більше
Що ж, дякуємо вам.
не шаленою волею наших сусідів, неволею. Прошу.
Згодні з вами, дякуємо вам, пані Олесю. Я ж нагадаю про заходи, що проходитимуть в Італії на честь Дня свободи та гідності в Україні. Говорили з Олесею Татарин.